Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на каналі Liza Rainbow, та сьогодні у нас буде влог мій день в селі у бабусі. Тут жахливо. Я скажу так, ненавиджу село, це для мене просто казус, жах. О, сойти с ума можна, коротше, від жаху. Я ненавиджу село. Я хочу вже пошвидше додому, а мені ще чотири дня тут торчати. Зараз будемо все міняти. У мене сьогодні урок танців. Ну, як я просто потанцюю. Вокал у мене сьогодні. Ау, коротше, ось так. У мене даже два уроки танців. Сьогодні два уроки танців і два уроки вокалу. Чотири уроки у мене сьогодні. І все. Зараз я буду проводити себе порядок, хоч у нас вже пів одинадцятого, але я сьогодні так пізнуватенько прокинулася, як сказати. Зараз буду все проводити в порядок, фарбуватися і робити всі свої рутини. Короче, я потеряла ще позавчора телефон. Я його поклала під, е, на ліжку у бабусі і просто не побачила, що, е, що, е, що бабушка потім просто застелила ліжко, і я не побачила. Зараз я буду себе проводити в порядочок. Е, перше я чущу зуби, вибачаю. Щотку впала. Ні, зуби треба чистити. Ні. Один день не почистим, буде все погано. Не страшно, один день не почистим. Не помру. Вмиваємось. На пінку сьогодні на нос не хочу, бо я згоріла трошки. Тут, тут не видно на камеру, але я згоріла вчора, і я не хочу нічого на лице наносити, мене просто лице край як не пече постійно. Я теж трішки така а, смугленька, як сказати. Я дуже смугленька. <laughs> Вмиваємось. Пінку я хіба що трошечки на, от, на цю зону. І все. Більше не хочу. Бо тут дуже пече все шкіра і просто дуже не хочеться просто її, знаєте, торкатися. Це дуже неприємно, тому що в мене тут все згоріло. Но мені здається, це пінка з пантенолом. Це пінка з пантенолом, і вона має, типу, ну, наоборот, цей опік хорошо зробити для нього. От ще її так на плечі нанести, бо плечі в мене просто жахливо згоріли.
Я вже змила пінку. О, фарбуватись у мене вся косметика на другому поверсі. Та я чуть пізніше фарбуюся, тому що коліси, помада, все шипиться. Неприємно. Зараз піду перевдягнусь, бо я вдягну супер кринжовенько, а я не хочу, я хочу вже повертатися в Київ. У мене така жах, я хочу додому в Київ. Так я вже в своїй тимчасовій кімнаті. Зараз зроблю все трішки в порядочок. Так. І будемо перевдягатися. То що я буду не така. Зараз я буду треба під занавіски, щоб вам було краще мене видно. Зараз покажу, який у мене буде сьогодні лук. Я тут, секунду. У мене сьогодні буде ось така моя, о, як це називається? Блін, забулась. Топік. Такий топік мій. Я забула в нього штани, так що я не знаю, що мені вдягнути десь, напевно, вдягну звичайні рожеві шортики. Зараз перевдягаємося. Статись, плести по течії, чи її віддатись. Хоч я тут співаю трішечки. Чесно, мені дуже жарко. Мені здається, зараз буде. Я хотіла вдягнути сукню зараз, але це буде бути пілатес, так що мені буде незручно. Так що я зараз іду, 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 перевдягнусь. <laughs> Знову так, я вдягну сукню, а коли на сніданок, а коли буду робити сукню, перевдягнусь, бо у нас дуже жарко для такої одежі. Ось такий лук у мене вийшов, як бачите, це трішки загорівся, так що плечики я хотілося б закрити, звісно. По логіки треба було б закрити, щоб вони мені, типу, не, не пекло знову. Бачите, на камеру не передає червоності. Вони дуже червоні, дуже печуть. Але, наоборот, коли ти вдягаєш на нього, воно дуже незручно, тому що закрити я прям хочу здерти так. А, так що я буду сьогодні ось так. Але на вулицю я буду накривати, звісно, щоб не допекти їх далі. Бачите, воно дуже там червоненьке. Зараз буду бігати вас. У мене сьогодні день, тому що вчора я наїлася куча всього. Це не було і нагетси, і піца, і моє вегетаріанство пішло коту під хвост, а світло є туди включається, не знаю. Я просто тут ще дуже погано все знаю. Ні, я, звісно, була багато разів у бабусі, але я рік не була у неї все-таки. Блін, вікна засвічуються. Нічого не помогло. Так, зараз буду готувати собі ПП сніданочну. Нам для цього потрібно буде Зелень така. З городу бабушка мені зірвала. О, огурчик. Помідорчики. Це для салатика. А для овока... Ой, <laughs> а для бутербродика нам потрібно буде авокадочко і, і хліб. А, і ще для салату нам треба отакі. Не знаю, чому в мене вимкнулось відео. А, у мене сорок один. сорок одна секунда залишилась до знімання відео. Я зараз секундочку повидаляю старі влоги, бо я їх не встигла повидаляти ще. Все, я повидаляла вже, вже нормально. Так, дивіться, просто вдома у мене типу вода йде, звичайно, з крана, а є ще інший кран, де йде типу та сама вода, але в неї отакі фільтри огромні стоїть під раковини. Ну, раковина така, а фільтр отакий. Ми там еле-еле голови раковину, короче, тяжело було. І це прикол, що ми скоро переїжджаємо. І ми це все робили буквально. Ну, ми це робили тільки приїхавши на ту квартиру, а скоро ми переїжджаємо на були, на дом, на дом, на дом, на дом. Так, дивіться, друзі. Ось так. Я приготую салатик, візьму якусь. Ця бабушка зрозуміла, вона мені заборонила це брати, тому що це подарунок, це не можна пити. У неї, коротше, куча сервантів, хоча бабушка у мене сучасна, але серванти вона просто обожнює. А я така вредна внучка, беру втіхаря. Бо не розумію, навіщо це чекати? Ну, коли ти його ще поп'єш? Як не знаю, зараз якусь гарну тарілочку для, для цього, для салатика. Ось дивіться. Ой, ну таку гарнесеньку взяти. Я все-таки естетик, девочка. Так, ну от я візьму. Ну, естетик нормальних тарілок немає, як у нас вона. Є така, і для бутерброду, наверное, меншу краще взяти. Ну, наприклад, ось так. З такої самої серії. Бабушки тут такі, ще якісь золоті є тарілки, але вони ще супер крінжові. Ці крінжові, але це хоча б що-то. Ладно, давайте так, я приготую салат і до вас повернуся. Ось такий салат, салатик у мене вийшов, бутербродик я вже трішки надкусила все. Друзі, я їсти візьму зараз планшет, у мене трішки бардачок, не страшно. У мене збитанці, так що мені треба швидко кушати, що в мене на цей, нам, блін, планшет зараз зараз поставити. У мене на одинадцять п'ятдесят танці, так що в мене є дуже мало часу, щоб покушати. Так, треба планшетик на зарядку поставити.
Дай мене, мені не боляче. Ех. Так легко все зламати. Моє бути борщ. Ламати на подолати. Ой. <laughs> Друзі, ось такий лук я зібрала. У мене сьогодні прям рожевий pick me лук, ну просто чесні таке. Вирішила вдягнутися, бо я дуже мало даже взяла, а це єдина, яка така одежу, в якій справді зручно і прохолодно. Думала вдягнути штани білі, але мені здається, не буде прохолодно. Жарко, боже мій. Стилізувала трішечки свій макіяж, тільки під очі нафарбувалась і все, більш не хочу. А ще бризнуся один раз духами та вилітаю, обов'язково беру з собою антисептик, я без антисептику в місто не вийду. Ну, що в Києві може і вийду в місто, то може там часто зустрічаються якісь кав'ярні, де може цей, а в Житомирі тут, ні, є кав'ярні, але воно тут менш рідше, де можна, де пустять помити руки. Так що завжди зі мною антисептик. Друзі, я в бабушки в магазині була на закупки на базарі, на рибку, точніше. Я купила собі такий сендвіч, ну що дуже голодна. Ну що сладким і бутербродком я не наїлася. А сендвіч я не їм. У меня з кабінетів.
А там пропустять нам її чи ні? По міру у мене.
Їм зефір. Хто не знає, моя бабушка працює директором магазину. М. Прикольно. А я собі купила сендвіч, це я я показувала, да. Тут вже каш... кошмарено, така закошмарена. Що в мене? Ще минут тридцять будемо. Поїдемо і поїдемо домой.
Ми туди їздили на базар. Теж там ці роботи якісь роблять, не можна прямо.
Пуста.
Так, друзі, останній кадр був, це я була в таксі. І просто більш нічого не зняла, я і потанцювала, і поспівала, все. Хоча ні, тільки потанцювала, співала дуже мало. Коротше, я мені бабушка дала нову чинушку, вона купила оверсайз, типу вона собі купила, але їй вона казалась, ну, їй щось не змальовувала з інтернету, а їй щось не сподобалась вона. По розміру вона їй була маленька. Вона мені віддала, а я якраз люблю оверсайз, мені, мені прикольно. Бо я дуже мало піжам взяла під, ну, дуже. Я ляжу спати вже, бо у нас уже десь скільки, гляну, скільки годин. У нас уже двадцять два сорок сім. У нас пора спати. Штори, напевно, закрию.
Не закрию, дуже високо. Вот так тут жалюзі не буду закривати. І лягаю спатки. Вже пізненько в Києві тривога, дуже переживаю. То глянула, написала, що поки чисто по шахедам. То я я так видохнула. А це читаєш, там пишуть, бо вже пройшло цього часу хвилин тридцять. Пароль. Все. Так. Той, що був на Київщині, зник. М, До речі, угу, угу. Київ, Київщина чисто. А чому? Бо щось нове, секретне, дешеве, але дуже ефективно, чисто українське відпрацювало. Київщина не бояться. І слава Богу, бо я хоч вдома, я от дуже переживаю за, за нас. Ну, за Київ. Ну, за мене тривоги немає, подивлюсь. Або ні, це давно писали. Карту скидали. Сейчас гляну. М-м. Тут мене тривоги немає, навіть в місті городі нема. Ну, в цілому, думаю, можна лягати спати і казати вам всім пока, друзі. Дякую за перегляд, всіх люблю. До нових зустрічей.